Кількість квартирних пограбувань зросла удвічі, а то утричі, залежно від регіону. Промишляють злодюги переважно у спальних районах, причому посеред білого дня, кажуть правоохоронці. Як захистити свою оселю, розкаже Юлія Доброскок.
До її під'їзду часто навідуються крадії, розповідає пенсіонерка Тетяна Миколаївна. Не рятує від незваних гостей навіть новенький домофон.
Но я вообще думаю поставить решетки. Мою соседку дважды обокрали.
У під'їзді Надії Михайлівни теж неспокійно.
Я була на дачі в отпуску, так я зараз не знаю, що то сказали, що де то обікрали. От е, на п'ятому етажі дважди теж обікрали, по-моєму, через місяць, через два опять же в цю квартиру залізли. Я стараюсь так приглядуватися.
Крадії лізуть до квартир за грошима, побутовою технікою, коштовностями та навіть харчами. Уважно приглядається до сторонніх людей і Дмитро. До його домівки зловмисники навідувались аж двічі за місяць.
Перший раз батько злякав, а другий раз нікого не було, залізли, все в квартирі перевернули. Велика.
А що винесли?
Нічого. Мікрохвильовка складена під балконом і суповий набор червоної риби.
А ось Олександр ґратам не довіряє. Уся надія, каже, на чотирилапого друга.
Если кто-то и хочет ко мне забраться, у меня там хорошая собачка есть. Милости просим.
Та часто спритників не зупиняє ані надсучасний замок на дверях, ані тварина-охоронець. Злодюгам вдається потрапити навіть туди, де стоїть сигналізація. Пан Леонід переповідає випадок сусідів.
Вышли из дому, пришли, сняли с охранки, вспомнили, что хлеб надо. Пошли за хлебом, пришли, а уже квартиру уже обобрали.
Лише у столиці від початку року зловмисники наживались на чужому вже понад три тисячі разів.
На сьогоднішній день значно погіршилася ситуація. Все це пов'язано з нестабільним соціальним та економічним станом в країні, у зв'язку з тим, що до столиці з'їжджається маргінальний елемент з інших регіонів.
Та охоронна сигналізація наразі найнадійніший захист від крадіїв, кажуть правоохоронці. Якщо ж коштів на неї немає, фахівці радять задружити з сусідами, аби ті забирали за вас пошту зі скриньок, час від часу вмикали світло у вашій оселі та перевіряли цілісність замків у дверях. А ще порада – не хизуватися у соцмережах своїми планами на відпустку. Юлія Доброскок, Сергій Мос, События, канал "Україна".